Зеленський з Трампом посперечалися в овальному кабінеті.
Це ужас.
Ну, з ким не буває.
Тупік. Особисті емоції президента треба тримати при собі.
Я вважаю, що наш президент молодець.
Завжди винні обидва.
Я не думаю, що цей конфлікт може бути гострішим, ніж він є зараз.
Що як зроблено, так і є.
Ви чули про вчорашній конфлікт от Зеленського з Дональдом Трампом, суперечку?
Чули, як його можна не чути.
Так, і що ви взагалі про це думаєте? Що хто правий, хто винний, чому так сталося?
Ну, я не знаю, хто правий, хто винний, в цьому важко. Ну, якби з сторони просто ми багато чого, напевно, не знаємо, і судити, хто правий, хто винний. На жаль, я, напевно, не маю такого е, якби рішення. Тому, ну, я не знаю, це, це складна ситуація, і обговорювати її м, якось складно. Ну, ну, невтішні новини, незрозумілі, що буде завтра, тому...
Чули за вчорашній конфлікт Зеленського з Трампом за суперечку? За це новину, так?
Так, Я чув.
І взагалі, що ви про це думаєте?
Ну, а можна мемом об'яснити?
Що, що пояснити?
Е, мемом.
Ну так, звісно.
Це ужас.
Це...
Звісно, не ужас, але це ужас.
Ну, а взагалі, як ви думаєте, хто більше тут, можливо, є винним, чи хто, ну...
Ну, я швидше всього думаю, що Трамп. Бо, бо він як маленька дитина, не хотів, типа, хотів отримати землю майже без армії.
Так, чому? Ви маєте на увазі корисні копалини?
Да, і він обідався через це.
Угу. Зрозуміло. Ну, а, а, а ви вважаєте, що, тобто, що він провокував конфлікт?
Е, хто?
Трамп.
Ну, да.
Ага.
Я думаю, що да.
Угу.
Цікаве інтерв'ю, таке потужне досить.
А що ви думаєте взагалі про цю суперечку? Хто правий, хто винний, чому так сталося?
Історія розсудить, хто правий, хто винний. І я вважаю, нема тут винних чи правих. Я думаю, що є просто такий час, там, де треба показати нашу силу, нашу могутність, нашу мрію, наші цілі і йти вперед. Да, сталася така ситуація. Ну, з ким не буває, правильно? От, тому, скоріше за всього, тут будуть зараз прийняті, скоріше, дуже такі ціленаправлені, правильні стратегічні рішення і кроки для того, щоб зберегти нашу державу, щоб взяти цю перемогу обов'язково. Перемога все одно буде за нами. Чи хочуть її там окремі люди, чи не хочуть її окремі люди. Чому я кажу окремі люди? Я не вважаю одну людину, що вона... Ну, не хочеться про це говорити зараз, звісно, по інтерв'ю. От. Я вам скажу так, що є люди, які дуже люблять і поважають нашу Україну. Не тільки наші українці, не тільки наша нація. Я маю в виду, що інші народи, інші нації. І вони вважають, що ми достойні цієї перемоги. Чому? Тому що ми ні на кого не нападали, ми ні в кого не пригнічили. Це зробили вони. Вони прийшли в нашу державу, вони зайшли до нас і почали нищити, вбивати людей. От. Мені це не подобається, я проти війни, я за мир, кажу вам відверто. Але я хочу, щоб це був мир так, щоб було Мир на великі-великі роки. Щоб це не було там, на там, місяць, два, три, півроку, рік, п'ять, а потім знов щось їм захотілося, щоб вони знову почали віджимати території, знову щось пішло не так і так далі. І так далі.
Ну, моя думка — це те, що особисті емоції президента треба тримати при собі.
Що ви думаєте про цю суперечку?
Наразі нам треба вирішити цей конфлікт так, щоб була мінімальна кількість жертв в майбутньому. Ми, звичайно, що підтримуємо свого президента, але теж вважаємо, що війна не може тривати сторіччями, тому що все одно молодь підростає, ми хочемо жити, ми хочемо створювати щось нове, стартапи, нові ідеї, ми хочемо розвиватися як сучасна країна, а не жити війною століттями. Тому поки так.
Я не думаю, що цей конфлікт може бути гострішим, ніж він є зараз. Це по-перше. А по-друге, ми розуміємо, що політика – це гра, це велика гра, і це зібралися два великих шоумени, то я думаю, справа, напевно, в іншому все ж таки. Політика окремо, економіка окремо, як ми розуміємо і бачимо, те, що відбувається і в Україні, і загалом. Тож моя думка, що це просто гра. Велика, неприємна для народу, дуже боляча гра.
Е, Чесно, я дивіться, я навчаюся на міжнародних відносинах. Для мене ця ситуація відкриває той момент, що на даний момент дипломатія заходить в певне м, як тупік, е, того що ми не можемо відкрити, е, відкрито і повноцінно проводити переговори, як би вони мали би відбуватися. На даний момент поведінка керівників держав не відповідає їхньому статусу, і, чесно, це дивує. Е, І хотілося б мати певні м, коректніше висловлювання зі сторони Трампа, е, певної поваги все-таки до нашого президента, але на даний момент яка є ситуація і як ми живемо. Надіюся, все вийде на краще.
Ми сьогодні спеціаліста беремо.
Я думаю, що це не добре для нас. На жаль, ну, не, не добре.
Угу, зрозуміло. Ну, а взагалі, хто більше винний, хто повинен був більше стримати себе, стримати емоції? Якщо так по-чесному.
Обидва винні. Завжди винні обидва. От, це моя думка.
А ви що думаєте?
Я, в принципі, погоджуюся, що це досить погано для нас в плані дипломатії. Можливо, я не надто добре на цьому розуміюся, але не так має це бути. Виглядало з одного боку, наче Джей Ді Венс і Трамп просто закидали Зеленського питаннями, не дали йому сказати жодного слова, пояснити. З одного боку, можна зрозуміти Зеленського, чому він, можливо, трішки, не, не знаю, чи правильне слово агресивно почав відповідати, але ну, взагалі почалась перепалка, так? І, можливо, Зеленський мав би стримати себе, але з іншого боку, як і Трамп, і Джей Ді Венс також мали би себе стримати. Ось.
Угу.
Тобто має бути мир на тих умовах, які бажає наша держава.
Бажає наш президент, бажає кожен українець, от, кожна дитина в українського народу. От на таких умовах оце буде наш мир. Розумієте? Не то, що там нам нав'язують чужу думку, а то, що ми тут живемо, ми тут боремося, ми тут стоїмо. Наші друзі, брати, куми, свати, всі тут стоять. Всі, хто хоче, хтось волонтерство, хтось іде на передову. Ну, багато людей, що тратять на це не тільки свій час, і свої кошти, і нерви, і, і психологічний свій стан, скажімо так, коли буває пригнічується, коли ми знову відновлюємося. Ну, тут багато, тут невозможно сказати за ці дві хвилини, да, що ми зараз даємо це інтерв'ю, що наш українська, наш український народ, наша українська держава переживає зараз, як вона себе зараз загартовує. Я вважаю, що наш президент молодець.
Угу.
Це моя особиста думка. Молодець. Просто молодець.
Угу.
Все.
Ну, а як вважаєте, а наш президент правий, чи теж він, можливо, там десь, ну, е, можливо, там різко відповідав, чи вважаєте, що він з таким?
Його реакція була, я думаю, е, не те щоб некоректною, але вона була очікуваною, і е, це людський фактор, який потрібно також враховувати. І я думаю, ну, нормальною вона була. Він не мав різких заяв, він більше поводився мовчазно після таких критичних заяв, і це було коректно, я думаю.
Угу. Тобто ви скоріше підтримуєте його? Ваша думка, що скоріше нашому президенту потрібно було, було бути стриманішим, я, наскільки я розумію.
А, Я вважаю, що треба домовлятися, тому що забагато людей гине через війну.
Угу.
Звичайно, що ми маємо героїв, які вже загинули, і це молоді хлопці, і не тільки хлопці, а й дівчата, тому ми повинні щось з цим вирішувати, ми не можемо воювати все життя. Я не вважаю, що треба піддаватись Росії, але я вважаю, що нам треба вирішити це на якомусь дипломатичному рівні, стримувати десь свої емоції, амбіції, тому що через, через, через це будуть гинути люди в майбутньому.
Угу. Це дуже така адекватна думка.
Тому поки так.
Потрібно було, щоб були стриманішими там і наш президент, і той президент, чи навпаки добре, що вони там все один одному в обличчя сказали, що думали. Як ви вважаєте, це правильно чи ні?
Ну, вони робили вже як, <laughs> вже як зроблено, так і є. Напевно, діалог зайшов в якийсь момент в такий, е, е, в таке русло. Тут же вони діяли так, як в той момент відчували. От все, що ми можемо зі сторони спостерігати.
А ви що про це думаєте?
Це вже були емоції, а на емоціях, звісно, що дуже важко якось е, щось стримуватись або казати, ну, як є.
Стримувати себе.
Це вже емоції, і що наболіло, то і, і казали.
Ну, а чим ця гра, на вашу думку, може скінчитися? Тобто, чи буде, як планувалося, припинення там вогню, щось такого плану, чи це відстрочується там надовго? Ну, чисто ваша думка, я розумію, що у вас інсайдів немає.
А, я думаю, так як цей конфлікт вже є досить затяжним, то я думаю, може, в найближчому часі буде якесь короткострокове перемир'я, можливо, просто щоб відпочили, да, набралися усі знову сил, і я думаю, це буде повторятися приблизно років десять. Це моя думка.
Приблизно років десять.
Ну, так. Ми вже наблюдаємо війну одинадцять років, але ми думали, що вона десь там, на Донеччині лише, а тепер коснулась кожного, і тепер ми розуміємо, що вона усюди. Але вона була, вона є, і, скоріш за все, це така держава, наша сусідська, яка завжди воювала, і я думаю, конфлікти будуть продовжуватись.
А от як ви вважаєте, якщо, наприклад, е, ну, буде якісь там, е, складуться обставини несподівано, і, наприклад, за ці, за цей час, е, ну, скажімо так, втратить життя, розта-, розпрощається з життям президент сусідньої держави, то чи будуть, буде продовження цієї війни, наприклад, потенційне, чи якщо його не буде, то буде зовсім інакше все?
Дуже б хотілося в цілому і завершення, в цілому, да, ситуації. Я розумію, що вони теж якби заложники, да, обставин, тобто а, таку структуру народ, напевно, вже не підійме. Це, я думаю, ще було до початку незалежності України. Все починалося, тому що, я вважаю, не просто так ми залишилися без ядерної зброї і так далі. Ну, тобто це була комплексна така велика робота не одного десятиліття. Тому я вважаю, що не факт, що з уходом Путіна щось прям радикально зміниться. Можливо, ми навіть не дізнаємося, коли це сталося, і ми не, ми не, ми не перевіримо, бо йому не обов'язково бути навіть фізично десь.
Мгм.
Але хотілося б, дуже б хотілося, щоб це скінчилося.
Як вважаєте, які це може мати наслідки в подальшому? Чим це закінчиться?
Е, дивіться, е, подальші навіть були інтерв'ю вже після того з Fox, я знаю, у Зеленського. Е, він все-таки надіється на покращення м, пізніших стосунків і не повне розриття, е, ну, розривів стосунків з США, тому що всі розуміють, наскільки це може мати свої наслідки. Але це погіршить відносно стосунки наші, і будемо надіятися на те, що вони не зіпсуються до кінця. Але побачимо, чи Трамп все-таки візьметься за розум і не буде пропагувати свої ідеї на світ. Ну, десь так.
Ну, гаразд. А якщо він, наприклад, не змінить думку і, ну, скаже, що ми вам пропонуємо або такі от умови, або до побачення, то як ви вважаєте, е, що буде робити наш президент і взагалі, чи правильно так робити, погоджуватися, чи шукати який шлях, а який цей шлях може бути інший? Ну, ви як спеціаліст з міжнародних відносин, тому я вас питаю.
Е, Як нас і вчать, постійно потрібно шукати певного компромісу. Не знаю, який би він був в цій ситуації, але думаю, е, певні спеціалісти вищого рівня, ніж я, <laughs> знайдуть його. Е, І також, я думаю, в ці відносини можуть війти не тільки прямі е, учасники Україна та С- е, США, а й інші європейські країни, які також можуть е, ну, якось мати свої важелі на цю ідею.
Помирити?
Ну, як ми любимо це казати, помирити, так.
Ну, а ви як думаєте, які будуть наслідки от тепер, що, можливо, там от кажуть, що Америка припинить допомогу і так далі, і що далі?
На, на жаль, може бути і таке, тому це, ну да, це не дуже добре для нас, я рахую.
Якщо, наприклад, нас полишить Сполучені Штати Америки допомогу нам, і взагалі, які це буде мати наслідки, чи, чи, чи є у нас можливість тоді впоратись з тими викликами, які стоять перед нами?
Ну, дивіться, щоб більш детально сказати на ці питання, це треба підготуватися насправді. От, тому що я не в геополітиці не розбираюся, так, щоб сильно, да, щоб...
Ну, ми, чисто вашу думку.
Чисто моя думка, я думаю, що шанс все одно є, і він дуже великий. Просто, да, нам буде важче, скажімо так, без, без наших партнерів, да, західних, маю на увазі іменно Америку, якщо ви про це питаєте.
Угу, так, так.
От. Але я думаю, що ми знайдемо якийсь шлях, правильний шлях для нашої держави. І все одно ми переможемо. Це питання часу.
Ви оптиміст. Це круто.
Так? Я оптиміст, і я не тільки оптиміст, я ще й реаліст.
Так.
У нас є за що боротися, у нас є майбутнє покоління, яка мріє про вільну, миролюбиву і щасливу Україну.
Я думаю, всі покоління про це мріють.
Так, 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 так.
Які, ви думаєте, можуть бути наслідки от цього, от, що відбувся цей розрив? Як це може вплинути? Чисто ваша думка, я розумію, що вони.
Ну, дивіться, наприклад, навіть ми дивимось по Харкову, тому що ми самі з Харкова.
Угу.
Те, що вчора було вже, м-, мабуть, я не знаю, двадцять-двадцять п'ять вибухів одразу після перемовин цих вночі.
Вночі. Угу.
Люди знов не сплять, війна просто, якщо до двадцять четвертого лютого до перемовин ще не було такої прям, ну, було, звичайно, що активно, але хоч не настільки по місту били, то вчора все знов повторилось, і це буде повторюватись і повторюватись. Я вважаю, що всі ці перемовини, ми повинні це вирішити раз і назавжди. Якщо ми будемо тягнути два місяці, три місяці, то люди просто гинуть. І я знаю не по чутках, не по плітках, що люди, які знаходяться наразі, наприклад, на Харківському напрямку, туди просто стягують неймовірну кількість росіян, і я не знаю, як вони будуть два-три місяці триматись. Тобто це дуже важко, і це треба вирішувати президенту на дипломатичному рівні, тому що в Америці можуть обговорювати Зеленського скільки хочуть, але це нам не, не, не дає ніяких переваг. Тобто це треба, щоб наш президент приймав якісь рішення не тільки на емоціях, на амбіціях, а й розумів, що є просто люди, які гинуть кожного дня.
Просто люди, прості люди. Так.
Тобто така думка.
Я розумію. Які, ви думаєте, це може мати наслідки там для нас? Що, що взагалі далі? От тепер, бо є ризик, що з Америкою побили горшки. Ну, можливо, це ще не так все критично, але, в принципі, що може бути далі?
Е, можна втратити дипломатичні відносини з Сполученими Штатами Америки, і якщо так станеться, це, напевно, дуже погано для нас. Е, невідомо, я не можу сказати, які від цього будуть наслідки. От, але я вважаю, що нам не можна втрачати такого союзника, як США. Ось, е, але що буде далі, я, я не можу спрогнозувати.
Угу. Ну, зрозуміло. <laughs> Настільки все буде важко.
Так. Можливо, це буде добре, можливо, буде погано.
Невідомо.
Мгм. Ну, ви плюс-мінус такої самої, так думки.
Е, ну так, тому що, перш за все, це союзник на даному етапі. Вже по-друге, це як дипломатичні стосунки, відносини, тому, ну, складно сказати, але якщо вірити новинам, що США припиняють якусь фінансову допомогу, допомогу там з відновленнями, можливо, не знаю, міст або пошкоджених критичних установ, то це, звичайно ж, дуже погано для нас. Проте я думаю, що, ну, люди, які вищі за нас, які <laughs> набагато вищі за нас, вони якби знають, що робити, вони вміють це все залагоджувати, і тому, ну, щось, відповідно, буде далі робитися, продовжувати обговорення, перемовини, тому що це дуже важливий, критично, мабуть, для нас союзник. На ж-, так, на жаль, такий союзник з таким президентом.
Дуже погано втрачати союзників. І особливо таких.
Які можуть це мати наслідки? От, бо кажуть, що Америка може там відмовитись від допомоги Україні і так далі.
Коро... Ну, не хороші наслідки, <laughs> це звісно. Ну, і швидше всього, я не знаю, будуть більш плохі.
Угу.
Ну, я знаю, що за нами поки що Німеччина.
Угу.
Ну, що далі?
Е, а, ну, ну, взагалі Євросоюз весь за нами, не тільки ж Німеччина.
Євросоюз?
Ну, так.
Що? Ні, то точно ні.
Що, ні?
Євросоюз.
Що Євросоюз ні? Нам не в Євросоюз?
Да.
А, а куди нам?
Ну, в ООН хоча б.
В ООН хоча б? Ага, зрозуміло. Ну, а, а в НАТО нам чи ні?
А, я- чекайте інформацію, чекайте інформацію. Ну да, можна.
Так, можна. Але вони нас не хочуть, ну, ну ніби поки приймати в НАТО.
Це да.
Оце проблема, так. Ну, ООН, по крайній мірі, принаймні нас беруть.
Ну да.
Ну, от. Багато хто зараз критикує там Трампа і так далі. Як він вам більше людина зі знаком, от так як ви психолог, як він та, вам більше зі знаком позитиву чи мінусу, чисто на вашу думку?
А, так як я психолог, <laughs> а, я не ділю людей на гарних і поганих. Е, для мене немає жодної в світі поганої чи гарної людини, тому я вважаю, що а, якщо він, е, скажімо так, потрапив на цей пост, то він його заслуговує, як і кожен президент кожної країни. І, е, просто він обирає свій шлях, який комфортний йому та йому, його правлінню, скажімо так. А, погано це чи добре, Це дуже суб'єктивно. Я думаю, якось це для його, для нього, для його народу, якось це для нас, для кожного це буде досить, досить суб'єктивно.
Угу. Ну, я вже думав вам подякувати, але ще хотів тоді спитати, ви сказали, що кожен президент кожної країни заслуговує на свій пост, а ви вважаєте, що це стосується так само, наприклад, якихось авторитарних країн, наприклад, як от Росії, там теж президент? Чи це ви мали на увазі в загальному?
А, моя думка, що справді кожен президент займає своє місце не просто так. І а, якось, ну, склалося так, що все а, в світі має траплятися в свій час, в свій, да, там, срок і так далі.
Угу.
І, напевно, зараз ця держава заслуговує саме такого президента. І, можливо, це якраз той, от каже, да, і пішли мурашки по тілу. Можливо, це зараз саме той момент, коли в них взагалі є шанс стати вільними, стати, да, відкритими до простору, тому що те, що зараз відбувається, це ненормально. Тобто така пропаганда, це неадекватно. Тобто велика кількість на, ну, людей просто, ну, <laughs> ніби в Кореї, да, проживають. Ну, для мене це дикість. І дикість – це якби продовжувати, але я розумію, що це не все в руках народу. Там дуже е, силова, да, система.
Угу.
Ми трошечки спіткалися в свій час, да, з таким, скажімо так, керуванням, але все ж таки там це все більше, да, давно сконцентровано, давно практикується, і народ просто заляканий. Як би не казали, що це вільна країна, але народ заляканий. І я розумію, що будучи там на місці місцевих людей, я, напевно, б не пішла під розстріли, тюрми і так далі. І це потрібно розуміти, я вважаю.
Угу.
Тож і він заслуговує на свій пост.
А в ЄС що, хіба нам не потрібно?
Yes. А що це таке?
Ну, Європейський Союз.
А, ну, можна було.
Можна було б так.
Ну, покращити би життя українців, щоб було добре, війна закінчилась. Бо був би мир, було б ліпше. Не було б без смерте... смертей, безглуздих.
Угу.
Це, можна сказати, все бездаря робиться.
Як як робиться?
Ну, я не знаю, як це об'яснити. Без, без корисно.
Угу. Ви маєте на увазі, що, ну...
Безкорисна війна.
Без...
Ну, тут нема нічого такого, типу, щоб було хороше.
Ну, звісно, ну це і не Україна якби починала, але... Е, тобто, ми, ми, наша сторона розуміє, що в цьому немає нічого хорошого, але ви взагалі, якщо я правильно зрозумів, е, в такі речі вірите як доля, так, от, що, ну, ви кажете, що, напевно, він для цього часу, можливо, був не випадковим, тобто ви щось таке от сповідуєте.
Ну, це не про долю. А, так як я веду і брала у вас інтерв'ю так про канал про бізнес, про гроші, я люблю дивитися на помилки. І, наприклад, ще не так давно я дивилася на якісь свої помилки і думала, я була неправа, я була так, я не так вчинила. Я розумію, що сьогодні я роблю завдяки тим помилкам саме сьогодні інакше. І я думаю, в них такий же шлях. Тобто це не про долю, не про карму, це робота над помилками.
Зрозуміло.
Жорстка, неприємна, але це робота. І, ну, якби все в світі потрібно. Навіщо завжди щось, ну, відбувалося? І ви знаєте хоч одну помилку, ну, у світі, яка була, ну, от щось пішло не так. Я не знаю. От все було для чогось. Все було для нашого зросту, для нашого корисного розвитку.
Ну, я теж так е, припускаю, але мені деколи, наприклад, це важко зрозуміти, якщо там говорити про якісь такі помилки. Е, на мене, наприклад, вони, можливо, вплинули, там, змусили про щось задуматися і так далі, але, ну, наприклад, якщо там якусь людину вбивають, щось таке, то з точки зору тієї людини, яку вбили, я не знаю, чи це було, ну так, скажімо так, чи це щось е, для чогось було, я, чи якось це... Я, мені це важко прийняти, скажімо так, але припускаю, що, можливо, це так.
Ну, ви проговорили, і мені прийшла аналогія, це як про хірурга. Він має оперувати, він має робити боляче, да, але він проводить операцію для покращення. І це щось подібне, на мій погляд.
Ну, це якщо ви маєте на увазі, якщо мислити про суспільство як про єдиний живий організм, але якщо мислити про е, саме той вирізаний елемент, е, то це тяжка розмова, але...
Да. Я думаю, да, це, я думаю, да, це пухлина просто сьогодення. Це ситуація, цей конфлікт, країна, такий президент, таке правління. Я думаю, це та пухлина, яку потрібно було прибрати.
Угу. Угу. Зрозуміло, добре, тоді дякую вам за таку цікаву і важку трошки розмову.
Дякую.
Дякую. От якщо Америка нас залишить допомогу нам, як це, що далі буде?
Ну, якби вони дали гарант, що типа половина корисних копалин і гарант, що нас ніхто не чіпає, то би да, можна було. Таке би було би добре. Бо навіть Зеленський казав.
Угу.
Ну, так.
А як ви думаєте, ну, вони, як вони можуть гарантувати, що нас ніхто не зачепить? От вони, якщо в НАТО вони нас, ну, кажуть, що не збираються приймати, а які, можливо, є якийсь інший шлях, щоб от вони дали таку нам гарантію. Я розумію, що ви не політик, так, і так далі, але в цілому, можливо, ви, от які би могла би бути гарантія безпеки для України?
Гарантія? Ну, хоча б зброя такого плану, щоб можна було себе захистити.
Тобто підтримка зброєю, грошима таким от.
Та да.
Ага. Просто розумієте, що хтось каже, що ну, от не дають ніяких гарантій і так далі, але я так розумію, що ваша думка, що все одно ну, потрібно до компромісу рухатися, навіть якщо нема якихось...
Ми в будь-якому разі повинні рухатись до компромісу, ми повинні вирішувати це так, щоб це було в цікавості і нашої, нашої держави, наших людей. Тому що, знов-таки, я чую думку, що люди кажуть, треба воювати роками, але, знов ж таки, наприклад, я хочу жити в Україні, я хочу народжувати дітей тут, і я не хочу думати лише про те, що моя дитина, наприклад, майбутній син піде на війну. Не всі, я не вважаю, що не всі створені для війни, я розумію, що всі, чоловіки повинні захищати державу, Але знову ж таки, я вважаю, що це повинно бути на якихось адекватних умовах, коли люди готуються, коли ми маємо час на якесь переозброєння, підготовку людей, а не те, що люди просто наразі з вулиці їх забирають, в бус кидають і вони їдуть на війну.
Угу.
Це неадекватно. І, звичайно, що ми підтримуємо президента, але я вважаю, що, знову ж таки, президент не може висловлювати лише емоції та амбіції. Десь він повинен бути хитріше, думати в цікавості своєї держави. Зрозуміло, що там всі репостять зараз Зеленський молодець, ми його так там шануємо.
Угу.
Я згодна з цим, але знову ж таки ми повинні рухатись до миру, а не до того, що конфлікт зараз припиниться, а потім буде знов продовжуватись.
Продовжуй.
Тобто ми повинні вирішити це раз і назавжди, особливо для таких регіонів, які знаходяться дуже близько
Як сьогодні вночі.
Це
до лінії зіткнення.
Угу.
Тому наразі так.
Я розумію вас. Дякую за ці е, такі е, гарні слова. І, е, надіюсь, да, не, не доведеться пити якийсь отравлений чай після того, як я це, <laughs> після того, як ми це випустимо. Да. Може хтось нас прикрити, якщо таки не вдасться відновити е, зв'язок, е, ну, пози-, скажімо так, дружній зв'язок з Америкою. Чи якщо цього не вдасться, насправді нема таких якихось там країн і так далі, що можуть в повній мірі замістити. Ну, чисто ваша думка.
Я думаю, що всі, хто вже могли нам допомогти, вони нам вже допомагають, і, і просто ми втрачаємо певну частину допомоги. Чи хтось може замінити? Ну, навряд чи. Хтось може дати щось більше.
Угу.
Можуть дати більше, але ну, втрачати повноцінного такого союзника набагато гірше, ніж мати його.
Угу. Ну да, дякую, це, це от чесна відповідь. Ну, ви теж так, да, напевно.
Ну так, е, після взагалі цієї, цього мітингу, так сказати, в Овальному офісі, Європа стала дуже сильно на наш бік. Вони ці всі твіти е, про те, що вони нас підтримують. Е, як ця партія називається? Е,
Неважливо, якась в Німеччині?
Демократи, демократи, е, демократи з боку Штатів теж почали висловлювати підтримку е, в наш бік. Е, ось, на жаль, зараз е, не демократична партія при владі в Штатах, проте вони все ж таки в Сенаті, тому, можливо, щось таки зміниться. Ось, це моя думка.
Ну так, і плюс надія, що вони будуть не тільки висловлювати підтримку, а й ще її надавати. Оце би було б дуже позитивно.
Так, звісно.
Так, тому що всі дуже е, переживають, але потрібно щось робити.
Дякую тоді. Класно.